Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Згадаємо, як минули сім днів у Кам'янському, чим жило місто та що важливого відбувалося у нашій громаді. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Починаємо. Минулого тижня Дніпропетровщина разом з усією Україною вчилася заощаджувати електроенергію, адже нині енергосистема України пошкоджена на сорок відсотків. Про це заявили на брифінгу в обласній військовій адміністрації, коментуючи ситуацію з тотальною економією електричної енергії по всій країні і нашій області зокрема. Як наразі в області економлять електроенергію, яких заходів мусять вдаватися підприємства та що робити мешканцям, розповідали в обласній військовій адміністрації.
Біля опівночі до ДТЕК Дніпровські електромережі надійшла команда про введення графіків щодо обмеження споживання електроенергії юридичними особами, зазначає гендиректор підприємства. Зокрема, протягом двох днів двадцятого та двадцять першого жовтня область має максимально економно використовувати електроенергію.
Наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з сьомої по двадцять другу годину, дві доби впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба.
У цілому підприємства мають обмежити обсяг споживання електроенергії на шість з половиною мільйонів кіловат-годин. Це приблизно на п'ятнадцять відсотків, зазначив Артем Терещук. Якщо ж будуть підприємства, які не дотрималися вимог економії, ДТЕК буде змушено примусово знизити потужності.
Що якщо не буде економії, то будуть відключення. Я хочу подякувати всім представникам органів місцевого самоврядування та всім мешканцям нашої області за те, що допомагають нашим військовим і тримають енергетичний фронт. Тому ще раз закликаю, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора економимо електроенергію. Також звертаюся до бізнесу, економимо, виключаємо все зайве додаткове обладнання, енергоємне обладнання, прилади, економимо електроенергію.
На брифінгу наголосили, енергетики працюють у надзвичайно складних умовах, подекуди у максимально стислі терміни відновлюють лінії електропередач там, де йдуть бойові дії. Тож мешканців переконливо просять дотримуватись вимог.
Треба не споживати зайві прилади, це по-перше. По-друге, найкраще зробити таким чином, як там пральні машини або посудомійні машини, якщо хто користується, робити відкладне включення, да, в нічний час, коли немає зайвого навантаження, коли немає пікового навантаження.
Або <clears throat> деякі там прибори, там, освітлення вулиці, там, обігрівачі. Да? Ми ж розуміємо, що трошки температура впала, ми в розеточку вимкнули обігрівач. Там, вийшли з кімнати, там, а він працює. Навіщо він там працює?
Наразі область тримається без відключень. Мешканцям дякують за порозуміння і заспокоюють. Навіть якщо доведеться вдаватися графіків аварійних відключень, відсутність світла в оселях не перевищуватиме чотири години.
З метою контролю за санітарним станом міста в одному з мобільних додатків діє оперативна група, до якої приєднані всі житлово-комунальні служби Кам'янського. Спеціальна група, створена за дорученням міського голови Андрія Білоусова, функціонує з метою швидкого реагування та усунення недоліків в сфері благоустрою міста.
Учасники групи – працівники департаментів та відділів міської ради, комунальних та підрядних підприємств, пов'язаних з благоустроєм території міста. Відповідальна особа – представник департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Щоденно виконує об'їзд визначеного району та висвітлює в групі всі питання, які потребують негайного вирішення для комфорту містян та гостей міста. Таким чином, всі учасники групи мають можливість одразу бачити недоліки, аби оперативно їх усувати.
Наше місто поділили на п'ять секторів. По кожному дню, це понеділ... з понеділка по п'ятницю, наш представник об'їжджає ці ну, сектори та ну, викладає до групи ну, світлини з проблемними ділянками. Основною метою цієї групи є най... найшвидше та найякісніше ну, вирішування проблем міста.
Щодня виконуються роботи з ремонту дитячих та спортивних майданчиків, зупинок, лавочок, точок Т П В, зливної каналізації, дорожнього покриття, освітлення. Також ліквідуються провалля, прибираються купи сміття, листя, гілок, старі елементи благоустрою, які не підлягають відновленню. Ремонтуються та встановлюються нові дорожні знаки, замінюється зруйноване плиткове покриття, накриваються люки та зруйновані зливоприймальні камери, проводиться омоложення дерев, стрижка кущів, покос трави, висадка осінніх квітів та багато іншого. Відстежується стан білбордів та рекламних конструкцій. Приватні підприємці також долучаються до впорядкування міста, приводять до ладу свою власність та територію навколо неї. Так от, як нова клініка, що на вулиці Шепетова.
Подивилися, що ми можемо зробити. Зробили ми вхідну групу, положили плітку по близу нашої клініки.
Щонеділі проводиться повторне обстеження районів, яке показує якість виконання поставлених задач та дає можливість контролювати діяльність усіх задіяних в роботі служб та організацій. Також міський голова Андрій Білоусов регулярно проводить об'їзди та піші обходи території міста і особисто контролює роботу комунальників та санітарний стан міських територій.
Підприємство «Добробут» продовжує дбати про комфорт кам'янчан. Наразі комунальники активно працюють над відновленням житлового фонду у місті. До початку зимового періоду планують опрацювати якомога більше звернень громадян.
Перша адреса, яку ретельно відпрацьовують фахівці добробуту – Аношкіна, дев'яносто два, дріб двадцять два. Тут проводиться поточний ремонт покрівлі. Старий зруйнований шифер замінюють на новий, восьмихвильовий тривалого терміну експлуатації. До кінця цього тижня за вказаною адресою оновлять близько сорока квадратних метрів покриття.
За даною адресою частково ми не робимо капітального ремонту, ми робимо поточний, тобто частковий ремонт. На кожному об'єкті ми стараємося як можна більше зробити. Стараємося за той період, який ми працюємо, ми працюємо тільки рік. За цей рік ми дуже багато зробили покрівель, дуже багато обробили звернень. Ми робимо все, щоб нашим мешканцям в нашому місті працювалось, жилось комфортно.
По проспекту Тараса Шевченка фахівці добробуту приводять до ладу один із під'їздів, білять та фарбують його. Фарбування вхідних груп теж проводять по проспекту Василя Стуса, двадцять дев'ять. Вже незабаром усі вісім під'їздів приємно зміняться та стануть справжньою візитівкою цього будинку.
В кожному під'їзді робиться повний ремонт входної групи, робиться козирки і облаштовуємо козирки і робимо во всіх під'їздах входні групи, щоб вони були яскраві, красиві.
Щотижня працівники підприємства «Добробут» опрацьовують близько ста різноманітних звернень кам'янчан.
Електротранспорт Кам'янського активно готується до перших холодів та зими. Наша знімальна група завітала в трамвайне депо, де розповіли, як і чим будуть боротися зі снігом, аби електротранспорт ходив за маршрутом і кам'янчани вчасно діставались потрібного їм місця.
Все розпочинається із перевірки стану трамваю, адже у нашому місті чотири маршрути і на них працює двадцять вісім вагонів, із них два снігоочисника.
Який ми провели літом середній ремонт вагонів, поміняні запчастини, які необхідно було поміняти. Коротше, провірені вагони вже іспитані в лінії на всіх маршрутах з першого по четвертий. Вагони проїхали. За счет двигуна викидається сніг в сторону і вагон прочищають.
Якщо сніг вночі застав наше місто зненацька, працівники комунального підприємства починають працювати у спеціальному режимі. Першим виходить на роботу начальник депо, за ним головний інженер, а далі майже цілодобово до ліквідації наслідків природнього лиха працюють служби експлуатації та руху.
Крім цього, у нас є піскосушка, які теж зроблено середній ремонт, поміняно багато дуже приладів, поміняно редуктора. На даний момент вона у нас вже працює.
Піскосушка працює з восьми до восьми вечора, засипають пісок сні, піскопосипальний вагон С П три.
Спеціальний вагон для посипання колії вже готовий до роботи. І з першим снігом вийде на цілодобову службу. Незважаючи на воєнний стан, працівники комунального підприємства «Транспорт» працюватимуть і в комендантську годину, маючи спеціальну перепустку. І найголовніше, опалення вагонів незабаром буде включене.
Цьогоріч, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік уряд заклав на ці виплати майже тридцять вісім мільярдів гривень. Тим часом в жовтні та грудні на кам'янчан чекають деякі зміни у правилах виплати та оформлення. Минулого тижня докладніше про зміни моїм колегам розповіли фахівці.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільга на оплату житлово-комунальних послуг буде надаватися виключно у грошовій готівковій формі. Громадяни, які на, на сьогодні, сьогоднішній час отримують пільгу у грошовій безготівковій формі і у яких є накопичені залишки коштів пільг, отримують ці кошти протягом липня, грудня дві тисячі двадцять третього року відповідно до вимог чинного законодавства.
Урядом України шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року прийнято постанову про надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України.
Відповідним рішенням передбачено передача функцій призначення, нарахування та виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України, які здійснюють екстериторіальний принцип роботи.
Із першого жовтня відбувається поетапна передача зазначених функцій субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Таким чином, до тридцятого листопада прийом документів та призначення житлової субсидії та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснюють органи соціального захисту населення. Але виплату житлово-, житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України. З першого грудня прийом документів, призначення та виплату житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України.
Заява та декларація для отримання житлової субсидії можуть бути надіслані поштою або в електронному форматі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, засоби порталу «Дія».
Заяву та декларацію також можна надіслати поштою або в електронному, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або засобами порталу «Дія». Крім того, зазначеною постановою передбачено, що з першого грудня прийом документів для призначення житлової субсидії та пільг можуть приймати уповноважені посадові особи виконавчого органу міської ради.
На сьогоднішній день контингент отримувачів житлових субсидій в Кам'янському становить чотирнадцять тисяч триста вісімнадцять домогосподарств.
Після початку повномасштабної війни багато українців, а особливо дітей, опинились у скрутній ситуації. Міжнародна організація Save the Children захищає дітей у всьому світі. Про українських малюків вона теж не забула. В рамках співпраці представники організації минулого тижня завітали до Кам'янського, аби передати перші пакунки для дитячих садочків, які працюють в умовах війни.
Save the Children – це міжнародна гуманітарна організація, що захищає дітей по всьому світу вже більш ніж сто років. З дві тисячі чотирнадцятого року організація переважно займається гуманітарною допомогою для жителів Донецької та Луганської областей. Проте після повномасштабної війни розширила свою діяльність. Для сорока дошкільних закладів Кам'янського, які функціонують в умовах війни, в рамках співпраці були передані бункерні набори, аби дітлахи могли з користю провести час у бомбосховищі, коли лунає сирена.
Допомога саме цим садочкам е, розрахована е, й, е, в першу чергу на підтримку е, дітей. Save the Children е, надали е, бункерні набори, ми їх так називаємо. І ці іграшки, вони е, розраджують дітей. А надалі в цьому ж проєкті передбачено, що ще е, ці сорок садочків їм буде надана допомога в гігієнічних наборах. І е, ще є такий е, компонент, як навчальний. Наші тренери з мінної небезпеки будуть проводити тренінги з мінної небезпеки для дошколят. І буде компонент навчання педагогічного складу, тому що ми розуміємо, що е, підтримка людей, підтримка е, підтримуючих професій – це надважливо.
Майже всі дошкільні заклади міста працюють у штатному режимі, аби продовжувати надавати освіту та займатися розвитком дітлахів. Дошкільний навчальний заклад номер двадцять чотири «Казка» працює у дві зміни, щоб усі сто дітлахів, які наразі відвідують садок, мали змогу навчатися. Вихователі опанували усі навички, які вимагають сьогоднішні реалії. Аби не лякати малечу, до бомбосховища спускаються під музику, співаючи пісню «Ой у лузі червона калина».
У нас в садочку є, є діти з особливими потребами. Вони також спускаються під час сирени до укриття, вони також граються, з ними займаються вчителі, логопеди, дефектологи. Ми навчилися в укритті проводити заняття на сто процентів. Нам привезли іграшки для нашого укриття. І тепер, коли, коли звучить сирена, всі наші дітки не просто займаються з вихователями, а займаються з вихователями з цими прекрасними європейськими іграшками. Дуже вдячні фонду за цей приємний подарунок, який він подарував нашим дітлахам.
Робота дошкільних закладів дає змогу батькам бути впевненими, що їх діти знаходяться у безпеці, адже сигналами повітряної тривоги тут не нехтують, дотримуються усіх правил безпеки. Олена Костенич – бабуся дівчинки, яка відвідує цей садок, розповідає, що робота дошкільних закладів дає змогу батькам працювати на благо України та волонтерити.
На теперішній час наш батько, ну, папа дитини захищає е, нашу рідну вітчизну.
А дуже вдячна фонду, тому що вони привезли стільки іграшок, стільки розвивальних ігор. Я дуже вдячна нашому садочку, що він працює, наші завідувачки, що вони нам дають таку можливість дітей приводити в такий важкий час, а батьки мають змогу ще робити на благо вітчизни.
Дитячий садок відвідує група дітлахів, які мають особливі потреби. Вони більше за всіх раділи новим іграшкам, які їм передала благодійна організація. Малеча не приховувала своїх емоцій та залюбки гралися з гостями, які завітали до них.
Играемся куклами.
Мы, мы рисуем.
И еще мы рисуем. Еще мы лепим.
Мы лепим. Еще мы
Еще мы игрушка.
играемся игрушкой куклой. Называется куколов.
Да. Дякую нам, що подарили нові іграшки.
Департамент з гуманітарних питань продовжуватиме співпрацю з Save the Children, аби усі дошкільні навчальні заклади мали змогу отримати допомогу від організації. Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева також анонсувала інші етапи співпраці та поділилася про те, як саме відбувається комунікація з представниками Save the Children.
Я хочу сьогодні подякувати від всіх дошкільних закладів нашого міста за надану благодійну допомогу. Взагалі ми плануємо і подальшу співпрацю із благодійним фондом. Чому? Тому що в нас п'ятдесят закладів. Нам пообіцяли, що ці заклади отримають ще і набори господарчих товарів, і дванадцять щасливчиків отримають техніку в проміжках до п'ятсот тисяч. Хочу сказати, що досить такі легкі стосунки в нас склалися з представниками цього благодійного фонду і міжнародної організації. Люди йдуть на контакт, йдуть нам на зустріч, нас чують.
двадцятого жовтня відзначили Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. В Україні, як і в усьому світі, ця недуга займає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок. Аби привернути увагу кам'янчанок до ранньої діагностики та лікування цієї хвороби, активісти ГО «Бджола» провели просвітницький захід за участю фахівців медичного центру здоров'я та медицини спорту та управління охорони здоров'я на базі одинадцятої гімназії.
За дві тисячі двадцять перший рік у Кам'янському було виявлено дев'яносто шість випадків злоякісних новоутворень у жінок. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року – шістдесят шість. Щороку у нашому місті від цієї патології помирає близько сорока жінок. Рак – підступне захворювання, яке на ранніх стадіях може себе не проявляти. Між тим, вилікуватися можливо за умови раннього виявлення пухлини.
Вчасне виявлення цієї хвороби, воно надзвичайно важливе. Тому ми сьогодні підготували доповідь лікаря-мамолога. Ми також підготували листівки з корисною інформацією, куди можна звернутися, як часто це потрібно робити, якими способами.
Фахівці наголошують, головна причина високої смертності від цієї хвороби в нашій країні – пізня діагностика. Та зазначають, рак виліковний, якщо був діагностований на нульовій або першій стадії. Тоді шанси повністю одужати перевищують дев'яносто відсотків.
Причини виникнення занедбаного раку молочної залози – це в основному те, що пацієнти не звертаються за медичною допомогою, те, що безболюче пухлинне утворення в молочній залозі, вони не звертають уваги, не звертаються до лікаря, і навіть є деякі випадки, коли звертаються до лікаря, а, а потім нехтують його рекомендаціями.
Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватись здорового способу життя, а також вчасно проходити огляд лікаря-мамолога не рідше одного разу на один-два роки. При цьому жінкам старше п'ятдесяти років кожні два роки проходити мамографію. Також усім жінкам старше двадцяти варто щомісяця самостійно обстежувати молочні залози.
Лікар доповів про обстеження, які проводяться по поводу цих пухлин, а також до кого можна звернутися. Була надана інформація, роздані листівки. Люди прислухаються до порад лікаря і будуть знати, куди треба звертатися в цьому випадку.
Необхідну консультацію можна отримати у сімейного лікаря, свого лікаря-гінеколога чи звернувшись для обстеження в онкодиспансерне відділення міської лікарні номер дев'ять за адресою проспекта Ножкіна, сімдесят два. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто шість сорок дев'ять сорок три. Слідкувати за своїм здоров'ям потрібно і чоловікам. Як повідомили в управлінні охорони здоров'я, у цьому році два випадки захворювання на рак молочної залози було виявлено і у представників сильної статі.
Нагадали медики і про те, що з настанням холодів в Україні створюються сприятливі умови для поширення респіраторних вірусних інфекцій, що призводить до зростання рівня інфекційних захворювань, виникає загроза епідемії грипу. Як захистити себе від небажаних сезонних хвороб, розповіли спеціалісти з Кам'янського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Якою б не була інфекція, потрібно дотримуватись найголовніших правил, адже віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання. Потрібно брати до уваги профілактичні заходи, спрямовані насамперед на підвищення імунітету до дії збудників грипу, а також інших інфекцій. Тож прості речі можуть врятувати ваше життя та життя оточуючих, розповідають у Кам'янському медичному центрі здоров'я та медицини спорту.
Найкращою профілактикою любого захворювання вірусного, звичайно ж, є здоровий спосіб життя. Він включає в себе фізичну активність, здоровий сон, правильне раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок. Фізична активність та спорт, вона зміцнює організм людини в цілому. Тому що коли людина займається фізичними вправами, це покращує кровообіг в, ну, в усьому організмі. І, звичайно ж, така людина менше хворіє.
Не менш важливу роль у зміцненні імунітету відіграє правильне та здорове харчування. Збалансоване меню дає змогу організму мати достатній набір вітамінів та мікроелементів, аби боротись із інфекцією.
Харчування повинно бути раціональним, правильним. Люди повинні дотримуватись режиму харчування. Їжа повинна бути збалансована, повна, ну, щоб в ній були всі вітаміни, мікроелементи необхідні. Що стосується шкідливих звичок, то обов'язково потрібно відмовитись від тютюну і уникати продимлених, прокурених приміщень.
Під час війни особливо важливо вакцинуватися від інфекційних хвороб з дотриманням рекомендованих інтервалів, адже через те, що багато хто з українців змушений перебувати в місцях скупчення людей, підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб.
Найкращою альтернативою є вакцинація. Від сезонних захворювань вона також є. Якщо людина хоче зробити собі щеплення, повинна піти до сімейного лікаря. Крім того, потрібно робити щеплення не, не лише проти грипу, а діти повинні бути вакциновані згідно календаря щеплень. Тому що коли вони, ну, будуть хворіти різними іншими інфекційними захворюваннями, то це значно знизить їхній імунітет.
На жаль, в Україні спостерігається стрімке погіршення епідемічної ситуації щодо ковід дев'ятнадцять. Кількість нових випадків зараження зростає кожного дня, тому залишається актуальним питання щодо вакцинації громадян.
Триває кампанія вакцинальна проти коронавірусу, і всі дорослі люди, і також дозволено дітям з дванадцяти років, обов'язково повинно бути дві вакцини, і в цьому, ну, вже дозволено третю бустерну робити вакцину. Актуальним залишається носіння масок, особливо в громадських місцях, тому що всі вірусні інфекції вони передаються повітряно-крапельним шляхом.
Джерело вірусу – хвора людина. Захворів – залишайся вдома. Нема нічого героїчного у відвідуванні роботи хворим. І сам як слід не працюєш, і колег на лікарняне ліжко вкладеш.
Нагальною темою минулого тижня, крім війни, стала і ціна на яйця. Адже віднедавна олів'є, салати з крабових паличок та навіть звичайна яєчня стала буквально на вагу золота. В Україні істотно здорожчали як домашні яйця, так і продукція з птахофабрик. За десяток продавці просять у середньому шістдесят-сімдесят гривень. Прогнозують, ціна не межа. Найближчим часом може збільшитися ще. Наші кореспонденти побували на центральному ринку міста та дізналися, який асортимент яєць доступний для кам'янчан. А головне, у яку копійку відтепер обходиться їм цей продукт.
Яйця не тільки смачно, але й корисно. Вживання цього продукту зміцнює імунітет, позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту. Але коли мова йде про ціну у шістдесят гривень, про користь цього продукту мало хто замислюється. За останній місяць ціна на яйця змінюється ледь не щодня. Продавці центрального ринку пов'язують різке зростання вартості у першу чергу з військовими діями. Саме через це деякі підприємства призупинили свою діяльність. Понад двадцять років Сергій працює на центральному ринку. Каже, з такою ціною значно зменшилася кількість продаж.
Народ берет по пять, по десять яиц. Продукция Новониколаевская, это, так сказать, Верходнепровская станция, и Баловка, это Днепровская. Продукция хорошая, но если бы были цены адекватные, естественно, народ бы брал, как и до этого, и до подорожания. В прошлом году была в прибли- в пределах тридцати гривен, то есть в два и два раза меньше цена. Берем по мере, э, по мере, так сказать, э, продажи.
Пані Ірина теж не приховує, ціна на яйця золота. Все ж сподівається, найближчим часом вона зміниться на користь покупців.
Категория э, первая, есть белые, есть коричневые. В данный момент яйцо это с Николаева. В Николаеве есть э, комбинат э, по выращиванию курицы, и они привезли сейчас оттуда. Покупательская способность упала, потому что они очень дорогими стали, поэтому много не берется, всегда очень свежие. Буквально неделя-две яйцо должно подешеветь, потому что начнут нестись куры. Но это будут сначала молодки, а потом уже пойдет вся категория. Первая, вторая, СВ.
Пенсіонер Віктор Миколаєвич розповідає, отримує мізерну пенсію. Доводиться заощаджувати буквально на усьому. Але без яєць не уявляє свою улюблену страву.
Я рыбак, пенсия маленька, делаю себе рыбные котлеты. А два яйца надо каждый раз туда кидать. Все поднимають, а хоть копейку подняли.
У кулінарії яйця використовують для приготування гарнірів, різноманітних закусок та запіканок. Попри високу ціну на таку продукцію, містяни все одно її купують. Але продавці закликають, на все життя яйцями не запасешся. При вісімнадцяти-двадцяти градусах тепла зберігати яйця потрібно не більше двадцяти п'яти днів, від дев'яти до п'ятнадцяти градусів до шістдесяти діб.
На цьому тижневий випуск добігає кінця. Разом із вами згадував події минулих днів я, Володимир Кремінь. Більше новин Кам'янського щодня переглядайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а, а також у нашому ютуб-каналі. Віримо у Збройні Сили, тримаємо тил і разом працюємо на нашу перемогу.